На даний час проводимо програму по соціально-психологічній реабілітації, адаптації для сімей загиблих і сімей учасників бойових дій. Ідея така виникла ще у п'ятнадцятому-шістнадцятому році, коли хлопці почали повертатись з АТО, була гостра потреба у реабілітації, тому що, повертаючись додому, треба було у бійця зняти післявоєнний синдром. Він повертався додому, він ще перебував у своїх, у своїх там планах, своїх мріях, своїх. Це він перебував ще з хлопцями разом на, на фронті. І, при, і дуже тяжко було знайти порозуміння в сім'ї між, між дружиною, між дітьми, між друзями, між батьками. І, і виникали часто дуже е, такі неприязні відносини. Навіть доходило до розлучень. Е, і навіть був один у нас випадок суїциду. І ми зрозуміли, що треба щось робити таке, що, щоб, щоб ми могли тих людей витягнути з такого стану, зняти той післявоєнний синдром і шукали виходи. Разом з спілкою учасників бойових дій, з відділом соціального захисту подумали над тим і, і написали таку програму соціальної реабілітації, сімейного відпочинку, загального оздоровлення для сімей загиблих і учасників бойових дій. Переключити людей, зняти, зняти з сімей, які несуть тягар війни, в яких в сім'ї хтось або загинув, або хтось на даний час на фронті, щоб зняти ту психоло-, те психологічне навантаження з тої, з тої сім'ї, щоб вони на якийсь час закрили всі свої такі домашні клопоти вдома і на один тиждень переключились на зовсім інше життя і на, і на зовсім інше відношення. Ми тут спеціально створили для них всі такі умови, які, які вони можуть, ну, забутися за, за таке повсякденне життя і пожити без, без тих проблем, без тих психологічних навантажень.
З чотирнадцятого року, ну, я вже і та де, ну, там, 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 Донецкая, Луганская, Харьковская.
В якій області можете сказати?
Ну, в принципе, я родился не то, что в рубашке, а в тулупе. Ну, так как, так как если даже взять Танк не выживает в танке, то а я в машине ехал, и ничего, ну, я считаю, что я отделался легким испугом.
То як ви тата підтримуєте? Бо для тата ви все, а хто для вас тато?
Е, Папа це була це така людина, яка не завжди підтримує, розвеселить в будь-якій ситуації. А його ми підтримували як морально, так і фізично. Як могли. Ми до нього приїжджали, ми навіть словесно його підтримували, ми йому подарили янголочків, я і ще вервочку і так далі. Що я люблю? З ним їздити, гуляти кудись. <laughs> Це весело і цікаво завжди. Їздити на всякі відпочинки і так далі.
Там фінська сауна, басейн, різні масажі, і, і та, волей, волейбол, теніс, бадмінтон, шахмати, шашки, доміно. Все для того, щоб можна було сім'ї усамітнитись і приділити увагу один одному. Так само екскурсії, тому що якщо ми зараз будемо підтримувати отакі програми, то в майбутньому ми будемо готові до того, як будуть приходити військовослужбовці, в яких будуть такі потреби, що треба буде зняти післявоєнний синдром, бо в кожного, хто був на війні, в кожного будуть якісь розлади з здоров'ям. Ніхто не може з війни прийти повністю здоровий. І наше завдання якраз бути готовими до того, щоб можна було надати правильно з самих перших днів, найперше повернути в сім'ю військовослужбовця, щоб він міг знайти взаєморозуміння з дружиною, з дітьми, з батьками, з друзями, а потім вже повертати в суспільство і до і працевлаштування, і до роботи.